Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з одним із найяскравіших періодів в історії людства – епохою Відродження. Яскравою сторінкою в культурі Відродження стала англійська література. І зіркою, яка осяяла її на віки, є великий драматург і поет Вільям Шекспір. Саме про нього і про його творчість ми будемо говорити на уроці. Отже, тема нашого уроку: виняткова роль Шекспіра в розвитку англійської національної літератури, світового мистецтва, основні теми сонетів Шекспіра, відображення внутрішнього світу ренесансної людини, художні особливості сонетів Шекспіра. Ім'я Шекспіра завжди супроводжується епітетами «великий», «геніальний», «неповторний». Він був видатним митцем усіх часів і народів. Що ж це за людина? Чим вона жила? Які твори писала? До нас дійшло дуже мало свідчень про життя Шекспіра. Ми надто мало знаємо про головні події його життя. Але знаємо, що батьківщиною Шекспіра було місто Стрентфорд на Ейвоні, маленьке провінційне місто, яке знаходиться в центральній частині Британського острова. Батько Шекспіра, Джон Шекспір, займався чинбанством та торгівлею. День народження Шекспіра точно невідомий. Хрестили його в храмі Святої Трійці 26 квітня 1564 року. Про це є відповідний запис у церковно-приходській школі. Стрентфорд був не тільки містом майстерень, лавок і трактирів. В ньому з давніх часів була граматична школа, світський навчальний заклад, який давав освіту синам городян. В школі Шекспір вивчав латину, давньогрецьку мову, знайомився з творами Вергілія, Горація, Овідія. Він був підготовлений так, як і його сучасники. Але через банкрутство батько забрав сина із школи. На цьому його офіційна освіта закінчилася. Ще в дитячі роки почалось знайомство Шекспіра з театром. Напевне, тоді й виникла його любов до цього мистецтва, яке стало справою всього його життя. Приблизно в 1585 році, коли Шекспіру було трошки більше 20 років, і він був батьком великого сімейства, мав дружину та трьох дітей, він покинув Стрентфорд і відправився в Лондон. Точно невідомо, чому він так зробив. Про перші роки перебування в Лондоні теж відомо дуже мало. Дослідники вважають, що як драматург Шекспір почав виступати з кінця 1580-х років. А в 1587 році він працює у театрі «Троянда». В ньому Шекспір виступав на сцені, і документально підтверджено, що тут у 1592 році йшла одна його п'єса. Однак на той час він уже був досить помітною фігурою в театрі. Приблизно 3 роки Шекспір працює в театрі Джеймса Бербеджа актором і пише п'єси для театру. А в 1599 році відкрито театр «Глобус», над входом якого був надпис «Весь світ театр».
Через декілька років театр «Глобус» стає найкращим серед шести лондонських театрів. Шекспір був одним із акціонерів «Глобуса». В ньому Шекспір працює до 1612 року. У віці 48 років він покидає театр і переселяється з Лондона у Стрентфорд. З 1612 року Шекспір знову у рідному Стрентфорді. А 23 квітня 1616 року великого драматурга і поета не стало. Драматург залишив нам 37 п'єс, серед них 12 комедій, 10 хронік, 7 античних драм, 5 великих трагедій, 3 трагікомедії. Крім цього, він написав 154 сонети і 2 великі поеми. Дослідники виділяють три періоди в творчості Шекспіра. Перший – оптимістичний, 1590-1600 роки. В цей час були написані комедії «Багато галасу з нічого», «Комедія помилок», «Трагедія Ромео і Джульєтта» та інші. Другий період драматичний, 1601-1608 роки. Створюються переважно трагедії, що відзначаються складністю конфліктів і проблематики. До цього періоду належать трагедії «Гамлет», «Король Лір», «Макбет» та інші. Третій період романтичний, 1609-1612 роки. В драмах цього часу втілюється віра митця в перемогу всього кращого, що є у людині і у світі. Немає більш знаменитого письменника, ніж Шекспір, і більш загадкового. Занадто мало відомостей залишилось про драматурга. Не залишилось документальних свідчень, жодного рукопису, жодного рядка, написаного його рукою. І тому виникає питання, яке називають шекспірівським питанням. Чи могла така малоосвічена людина, як Шекспір, бути автором великих творінь? Ніхто не заперечував, що існував другорядний актор Вільям Шекспір, який народився у Стрентфорді. Сумнівним здавалося те, що саме йому належить авторство великих п'єс. Тому припускали, що хтось купив ім'я Шекспіра, аби приховати своє власне. В 19 столітті називали імена графа Редленда і його дружини Єлизавети, графа Дербі, графа Оксфорда. Також авторами п'єс Шекспіра стали називати англійського філософа Френсіса Бекона і драматурга Крістофера Марло. Все це тільки припущення, бо для підтвердження бракує доказів. Англійські сонети мають іншу форму, ніж італійські, і називають їх шекспірівські сонети. Ви бачите схему англійського сонету. Як і в італійському сонеті, кожен твір присвячений одній темі.
Знайомлячись з біографією Шекспіра, ми побачили, що він був сином свого часу, своєї культури, який завдяки своєму таланту створив велику кількість творів, зумів показати внутрішній світ людини, психологію вчинків і заслужив світове визнання. Сонети Шекспіра – одна із найпрекрасніших сторінок інтимної лірики світової літератури. Це своєрідний ліричний щоденник автора. Знавець людської психології, поет оспівував почуття кохання і дружби, захоплюється людиною і красою її почуттів. Сонети Шекспіра об'єднані в цикл, який поділяється на групи. До першої групи відносяться сонети з 1 по 126, присвячені вони другові. До другої групи сонети із 127 до 152, присвячені Смаглявій дамі. До третьої групи відносяться 153 та 154 сонети «Радість і краса кохання». Шекспір писав сонети між 1592 і 1598 роком. Кожен рядок – це чуттєве серце поета, його оголена душа. Хто була красуня, що подарувала поетові щастя і горе, достеменно невідомо. Коханій присвятив Шекспір більше 20 сонетів. Це гімни на честь смаглявої леді. Можливо, її прообразом була придворна дама королеви Єлизавети Мері Фітон, може, дружина поета. Але у сонетах автор змальовує образ цілком земної жінки звичайної зовнішності, милої його серцю. Серед можливих кандидатур на роль друга називають графа Саутгемптона. Кохання і дружба – це два почуття, якими живе поет. Вони є джерелом творчого натхнення поета. Незалежно від того, чи приносять йому радість і блаженство, чи змушують переживати муки ревнощів і печалі. Любов – вірна опора, провідна зоря у бурхливому морі життєвих незгод. Сонети Шекспіра оригінальні за своєю художньою виразністю. Поет часто використовує символи, метафори, яскраві порівняння, поетичні асоціації. Домашнє завдання для вас буде прочитати статтю у підручнику, вивчити на пам'ять один із сонетів, підготувати усний твір «Мої враження від сонетів Шекспіра». Дякую за увагу!